Рослинна аномалія. У Запоріжжі вдруге цьогоріч зацвіли каштани. Квітучі дерева можна побачити на проспекті Соборному неподалік бульвару Шевченка. Щоправда, цвіт є лише на кількох гілочках. Квітнуть рослини і у міському дитячому ботанічному саду. Там таких дерев 5. Цвіту теж не рясно. В ботсаду кажуть, таке явище спостерігають вже кілька років поспіль. Причина аномалії – різкий перепад температур, спекотне літо та доволі прохолодний початок осені. Ще один чинник – наявність каштанової мінуючої молі. Шкідник пошкоджує листові пластини.
Завдяки цьому листя вже в середині літа воно опадає. А волога, речовини залишаються у рослині, і тому вона відчуває, що доволі ще тепло, і вона починає квітнути і випускати нове листя навіть. Це для нас якби незвично і дивовижно, ми це сприймаємо як такий позитивний момент, а для рослин це доволі погане явище.
Фахівці зауважують, повторне цвітіння негативно впливає на каштани. Адже усі свої поживні речовини і вологу, яку накопичували для зимівлі, вони витрачають на цвітіння і появу нового листя. Через це каштани виснажуються і можуть навіть загинути. Повторних плодів на цих деревах очікувати не варто, адже вони просто не встигнуть визріти.